Про е, таке розділення зараз не йдеться. Тобто все-таки Європа залишається в такому е, певному фарватері, да, американському, і, відповідно, я так розумію, тепер, е, судячи з того, які були заяви, і кілька е, європейських лідерів, зокрема там і Дуда, і не, не лише він, говорили про те, що Україні варто було б е, якось примиритися зі Сполученими Штатами, тобто Європа тепер намагатиметься нас все-таки, е, так би мовити, примирити зі Штатами, хоча ми сварилися не, не з нашої вини, так би мовити.
Ну так, я повторюся ще раз, да, щоб заакцентую, значить, проартикулюю більш чітко, так, завдання для Європи з Білого дому чітке: переконати Зеленського йти на ті умови, які сьогодні вибиває для України Трамп. Заради правди скажу, вибиває. Чому? Ну, ми хотіли б ідеального варіанту. Зламати там Росію дотла, знищити, це справедливо, тому що вони заслужили покарання. Однозначно, вони є військовими злочинцями. В розумінні Трампа це не та історія. І на сьогоднішній день Трамп ставить завдання для Європи: або ви переконуєте Зеленського йти на ті умови, які я зараз вибиваю для України, а це буде в тому числі часткові територіальні поступки з боку Росії і погодження її на миротворчу місію в Україні. Це те, що сказав Марко Рубіо, це те, що зараз Трамп протискає. Але, звісно, сказали, ну і ви маєте там чимось поступитися. Ну, формально я не думаю, що буде якесь там юридичне визнання з Росії території. В цьому дуже сумніваюся. А, бо навіть Європа на це не піде, так? Ну, принаймні, поки що, да? От така мова. Але те, що поставлено чітке завдання дотиснути Україну, ну, це очевидно. І зараз Європа тисне. Тисне. І, ну, тут же ж абсолютно зрозуміло, що якщо Європа не виконає цю функцію, ну, щонайменше, там, Трамп забирає двадцять тисяч військових з Польщі в першу чергу, Польща під ударом, росіяни легко заходять. Ну, як, не те, що легко, це не буде там прогулянка, але зайдуть. І далі тоді хто? Німеччина готується чи ще хтось. Це серйозний виклик для Європи, враховуючи те, що вони навіть снарядів не можуть в достатній кількості виробляти. Ми багато можемо говорити там про ракети середньої дальності, там ракети дальності там двісті-п'ятсот кілометрів, є вони там у Європі, так? Вони їх можуть використовувати. По-перше, кількість їх не надто велика, там паритету з Росією не буде. А по-друге, ну, класичну типову конвенційну війну часів Другої світової війни, як показали росіяни, ніхто не відміняв, не скасовував. І до такого протистояння, ну, вже ж давно говорять військові експерти в Європі, жодна країна Європи не готова. От вони, вони три роки не встоять. Це ми змогли встояти, вони не встоять. Вони рухнуть швидше. Тому їм, звісно, треба зараз замиритися, а далі, ну, переозброюватися. Наскільки успішним у них буде переозброєння, мені невідомо. А замиритися можна лише завдячуючи умовити Україну підписати угоду. Чому не підписують так швидко і не, не хоче Зеленський це робити, бо тут є політичний момент. Буде дуже складно пояснити українцям, для чого воювали, чому такі втрати, чому такі жертви, чому не зупинились, наприклад, у двадцять другому році.
Мгм.
Маємо по факту майже те саме, да, але там загинуло там тисячі людей, зруйновано не одне місто дотла, реально дотла. І це треба буде пояснювати українцям, а це буде, ну, це нереально треба, нереально буде пояснити. Тому з боку Європи йде тиск. Я вбачаю, що фактично Зеленського дотиснули. Він сьогодні зробив заяви про те, що готовий до відновлення діалогу з Трампом, підписувати угоду і так далі. Розуміє, що потрібна підтримка, але він каже, там, з урахуванням українських інтересів. Це все загальні фрази.
Мгм.
От ми не випадково там, я не випадково на початку говорив, що от що таке гарантії безпеки, їх треба там розділити. Зараз Європа потрішку над цим працює, і е, я вбачаю, що навіть було сказано швидше за все так, що якщо ви переконуєте Зеленського, все окей, ми підписуємо мирну угоду, ми також долучимося до цих гарантій безпеки. Наприклад, розвіддані будуть, ті, що нам дають американці. Дані про повітряні атаки з боку Росії будуть, ми слідкуємо за небо, це американці роблять. Зв'язок Starlink, це зараз там чухаються а, у Європі, реально чухається, що робити, якщо Starlink відключать у нас весь фронт в Starlinkах. Ну, друзі, давайте ще раз, це зв'язок, завдячуючи чому хлопці сьогодні виживають. Це без перебільшення. І це все серйозні виклики для Європи. То їм сказали, отак буде, тоді ми долучимося. І я не виключаю навіть, що там якісь будуть спеціальні умови для Європи з продажу зброї, постачання снарядів там, і таке інше. Ну, і плюс до того ж, сто тисяч військових американських в Європі. Трамп говорить, домовитися, залишиться. Ні, я заберу. Хто буде платити? Тут ще питання, хто заплатить за цих військових.